С Ш А завдали ракетних ударів по Ємену, Північна Корея погрожує своїм південним сусідам та Америці, не вщухають бойові дії у секторі Газа і найголовніше – це російсько-українська війна. Чи охопить людство Третя світова війна, чи її все-таки вдасться уникнути? Давайте запитаємо в кропивничан.
Тут все дело в, э, в руках э, людей, которые воюют сейчас, и тех, кто ими ру- руководствует. А так, доживем, увидим.
Чесно, не знаю. Хочеться, щоб уникнули.
п'ятдесят на п'ятдесят. Тому що зараз те, що розказують по телебаченню, що і допомагають, а потім читаєш, що не все допомагають, не все дають те, що потрібно державі. Тому я ставлю п'ятдесят на п'ятдесят.
Ой, навіть не знаю. Сподіваюся, що уникнути все-таки вдасться. Я думаю, політики міжнародного рівня таки домовляться, вирішать це питання якимось чином. Не знаю яким, але сподіваюся, вирішать.
Я думаю, что он, видишь, уже и начинается на Ближнем Востоке, на этом. Только все в Божьих руках.
Я так думаю, що скоріш за все це будуть бойові дії між глобальним Заходом і глобальним Півднем, до якого ми віднесемо навіть, ну, мабуть, Схід і Південь. Це Росі... така вісь зла так звана. Це Російська Федерація, К Н Д Р, Іран і, і Китай, скоріш за все. А на стороні добра, так званому, це буде все ж таки Україна, країни Заходу, Євросоюз, Сполучені Штати.
Не знаю, хочеться просто, щоб все було добре і мир.
А мені здається, вже йде третя світова, тільки не всі до кінця це усвідомлюють, можливо. Якщо світ нам не зараз не допоможе, ми тут їх не зупинимо, звісно, вони продовжать далі.
Така напружена обстановка у всьому світі. І все нібито йде до того. А там хто його знає.
Ой, навряд ли, наверное, щоб їй вдалося уникнути. Вообще непонятно, що з нами робиться, що з нами далі буде. Вообще, всі страни заінтересовані, всі нам допомагають, а сдвигу у нас немає ніякого. Війна продовжується, гибнуть хлопці, йде все далі і далі, глубше і глубше. А до чого ми дійдемо, неізвісно.
Тобто може бути таке, що війна перекинеться на інші території?
Звісно, звісно. Якщо він нас переїде, то він же ж не остановиться на нас. Він піде далі. Путін піде далі.
Я думаю, що рухаємося до як- якох- якихось проблем. Чи це буде війна, чи це буде якісь окремі конфлікти десь е, в окремих регіонах, але рухаємося, якщо світ не буде, якщо не отямиться Захід, якщо не отямляться політики західні, середні статистичні е, громадяни на Заході, то може і не уникнемо.
Не допустять її всі.
Хто не допустить?
Ну, більш країни С Ш А, НАТО.
Тобто це розв'яжеться якось дипломатичним шляхом, так?
Ну, всі війни розв'язуються якось дипломатичним шляхом, і ця теж закінчиться.
Дві антидронові рушниці та сканер частот до них отримали захисники з Кіровоградщини. За допомогою в придбанні зброї проти Б П Л А військові апелювали до Кіровоградської обласної ради на початку січня. До збору у чотириста тисяч гривень долучилися працівники апарату самої облради та колектив обласної екстренки. Рушниці-антидрони направленої дії працюють на восьми частотах, і з їхньою допомогою військові зможуть глушити ворожі безпілотники на відстані в декілька кілометрів. Бійці, оперативно отримавши запитувані засоби РЕБ, записали відео з подякою.
Наш підрозділ ударних дронів та аеророзвідки продовжує боронити нашу державу. І ми хотіли б висловити слова подяки працівникам виконавчого апарату Кіровоградської обласної ради та співробітникам комунального підприємства «Центр екстреної медичної допомоги та медицини катастроф Кіровоградської області», які оперативно зібрали майже чотириста тисяч гривень, необхідних для придбання нам антидронових рушниць. Ми дякуємо благодійному фонду «Полк Святослава Хороброго», що вони швидко знайшли та передали нам потрібні рушниці. Завдяки вашій підтримці ми матимемо засоби протидії ворожим дронам, що підвищать боєздатність нашого підрозділу та допоможе убезпечити особовий склад та техніку. Ці рушниці вже приступили до виконання свого бойового завдання. Разом до перемоги! Дякуємо за підтримку. Слава Україні! Героям слава!
Підставили плече постраждалим від війни. Більше тисячі людей з квітня минулого року проконсультували в Центрі допомоги врятованим у Кропивницькому. Понад шістдесят відсотків відвідувачів – вимушені переселенці з населених пунктів Херсонщини, Донеччини та Маріуполя. Зокрема й ті, хто пережив полон та сексуальне насилля з боку росіян. Такі дані оприлюднили координатори центру під час брифінгу в облвійськадміністрації. Нагадаю, Центр допомоги врятованим відкрили десятого квітня в будівлі прозорого офісу. Містян і внутрішньо переміщених осіб там приймають юрист, соцпрацівник, кейс-менеджер, дитячий і дорослий психологи. Працює центр з понеділка по п'ятницю. Послуги в порядку живої черги або за попереднім записом фахівці надають безплатно. Створили Центр допомоги врятованим за ініціативи уряду України та Фонду народонаселення О О Н. Загалом таких одинадцять по всій державі.
тисяча двісті десять осіб отримали послуги, двадцять вісім відсотків – це психологічні послуги дітям, двадцять один відсоток – психологічні послуги дорослим, соціальні тридцять відсотків і юридичні сімнадцять відсотків. Багато звертаються внутрішньо переміщених допомогти з різними виплатами, Підказати, куди звернутися, де які заяви написати, де знайти гуртожитки чи якісь от місця, де можна розселитися.
Одним із пріоритетних напрямків нашої роботи якраз є прояви сексуального насильства. Ми розуміємо, що в умовах повномасштабного вторгнення і взагалі в умовах війни, за дослідницькими даними, прояви сексуального насильства вони збільшуються у десять-двадцять разів насправді. Це сумна статистика, і, але вона є. Це треба розказувати, що є проявом сексуального насильства, тому що дуже, дуже багато, дуже мало інформації у людей. І це одна із пріоритетних опцій нашого центру допомоги врятованим.
Кампанія декларування дві тисячі двадцять чотири триває, нагадують у податковій службі Кіровоградщини. Стартувала вона першого січня, кінцева дата подання обов'язкових декларацій – тридцяте квітня. Відзвітувати з метою отримання податкової знижки можна до кінця року. Приймають декларації податкові органи в електронному вигляді через спеціальний сервіс у кабінеті платника чи фізично в ЦОПі. Тут же можна отримати бланк та проконсультуватися щодо його заповнення. Нагадаю, декларуванню підлягають спадщина та подарунки, виключення, отримані від родичів першого і другого ступеня споріднення. Також декларують доходи від здачі в оренду чи продажу рухомого і нерухомого майна, репетиторство та надання інших платних послуг, списання банківських кредитів і іноземні доходи. У податковій наголошують, подання річної декларації – це конституційний обов'язок кожного громадянина.
Декларування доходів є особистим внеском кожного українця у фінансову підтримку своєї держави, забезпечення її обороноздатності, своєчасного фінансування державних програм соціального спрямування та побудови європейського суспільства. Щорічне декларування доходів громадян передбачає подання річної податкової декларації про майновий стан громадянами, які отримали у звітному дві тисячі двадцять третьому році доходи, з яких не сплачено податок на доходи фізичних осіб, та громадянами, які бажають використати своє право на податкову знижку.